Церква вшановує святих отців шести Вселенських соборів. Ми знаємо, знаємо із церковної історії, що після Міланського едикту, коли святий рівноапостольний князь Константин, цар Константин, дав свободу християнській вірі, прирівняв її до всіх інших вір, які існували на той час, то церква почала бурхливо розвиватися. І е, диявол, ворог людського спасіння, спочатку він нищив, фізично нищив тих, хто вірив у Христа. Коли вони отримали захист від закону, то е, диявол почав з середини церкву розрушати. Він почав знаходити людей неіскусних, гордих, надмінних, е, і вкладав їх розум всякі неправильні вчення про Бога, про Божу Матір, про хрест, про ікони, про е, Спасителя. І ці, ці неправильні вчення називаються єресі. І він почав єресьми розрушати церковне тіло. І пройшло після триста тринадцятого року, пройшло дванадцять років. І вже зібрали перший Вселенський собор, щоб захистити церкву від єресі аріанства. Потім ще було, після цього собору ще було шість соборів. Другий собор був у триста вісімдесят першому році, це проти єресі, яка хулила Духа Святого, третьої іпостась Святої Троїці. Четвертий, третій собор був в триста п'ятдесят першому році, триста тридцять першому році, у чотириста тридцять першому році, вибачаюсь. І це було, на цьому соборі було засуджено неправильне вчення про Божу Матір. Наступний собор був у чотириста п'ятдесят першому році, через двадцять років. Це був собор, на якому була ну, переможена єресь монофізитства, тобто єдиноприроди. Ну, в Христі дві природі, і вони якби об'єднані, но одна одну не подавляють і не, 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 не поглощають. А були єретики, які говорили, що Божа природа поглотила людську, ну це так як популярно пояснюю вам. Ну, проти цього вчення, що в Христі тільки одна природа, був собор, і цю єресь теж розкрили і не зложили. П'ятий собор був у п'ятсот п'ятдесят третьому році, п'ятсот п'ятдесят третьому році, Це було, засуджували вчення трьох єпископів, ну, Феодорита, Феодора і, і Іву. Ну, це теж така ціла історія, то вони писали писання, і ці писання розповсюджувалися серед людей, а там були неправильні вчення про Бога, про, про творіння Боже. І ці творіння, їхні ці твори були засуджені. І шостий собор був у шістсот вісімдесятому році, це було проти монофілітства. Філі – це бажання, воля. Грецьке слово фелі. І було, собор був, який навчив людей, що во Христі було і дві волі. І божественна воля не подавляла людську волю во Христі. Людська воля підчинялася божественній волі, но добровільно, не по принужденню. І на кінець останній собор був проти іконоборців, це в сімсот вісімдесят сьомому році, на якому засудили єресь іконоборства, тих людей, які називали ікони ідолами, і що ми поклоняємося ідолам, а собор рішив і постановив, що поклоняючись образу, який написаний там на, на, на дошці, чи на, на камені, чи на чому, ми поклоніння переноситься до первого образа. Ми кланяємося перед іконою, перед образом, а на самом деле наше поклоніння йде до первого образа. Як людина, яка має фотографію мами і цілує її, ніхто не може сказати, що вона рахує, що мама це є фотографія, це є мама. Це не мама, це є образ, який нагадує про маму, яку людина любить, і цілуючи фотографію, вона цей поцілунок дає мамі. Сім соборів було, Вселенських соборів було, і вони захистили чистоту святої православної віри. Зараз ця віра е, існує до сих пір, чиста, непорочна віра, але такі часи, що дуже багато спокус, які намагаються цю віру якби спотворити, змінити. Тому що віра, вона дає людині можливість бути спасенною. Навіть якщо людина великий грішник, але вона має правильну віру, то вона може в один час покаятися і спастися. Якщо у людини неправильна віра, то вона може, вона не може покаятися по-справжньому, тому що вона не знає дорогу до Бога, вона не знає, що Бог від неї хоче.
А не знаючи, що Бог від неї хоче, людина думає, що вона служить Богові, а вона, тим, а вона оскорбляє Бога. Тому для того, щоб бути спасенним, треба мати правильну, чисту віру, яку склали на семи Вселенських соборах святі Отці, яку передали нам для того, щоб ми їх берегли її і по цій вірі жили. І та людина, яка живе по вірі, яка хранить чистоту святої віри, та людина і являється чадом вічного спасіння на небі.